Друзі, всім привіт! З вами знову Іван, канал Монети України UaCoins. Я дуже радий вас знову всіх бачити, так офлайново, но все рівно. Що ж, сьогодні в нас на огляді така монетка, як двадцять четверті зимові Олімпійські ігри, які, як ви, думаю, всі знаєте, проходили в лютому місяці дві тисячі двадцять другого року в місті Пекіні, це столиця Китаю. Монетка номіналом дві гривні, випущена Національним банком України, присвячена Олімпійським іграм, проведення яких було на лютому дві тисячі двадцять другого року в Пекіні, столиця Китаю. Дана монета введена в обіг вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року. Монетка належить до серії «Спорт». Монета є номіналом дві гривні. Маса даної монети дванадцять цілих вісім десятих грама, діаметр тридцять один міліметр, гурт монетки рифлений, матеріал нейзильбер, рік карбування дві тисячі двадцять другий. Тираж монети тридцять п'ять тисяч штук. Дана олімпіада, за чутками, я думаю, ви чули всі цю інформацію, що рашистська наволоч хотіла напасти на Україну раніше, проте на переговорах китайського голови Китаю та Путлером нашим недобитим було узгоджено те, що до кінця Олімпіади Росія не буде нападати на Україну. Тому дана монета є для, в історії України є, в принципі, важливою. Перейдемо до зовнішнього вигляду. В даному випадку ми бачимо аверс монети. На аверсі монети розміщено малий державний герб України Тризуб, вгорі напис Україна. Також розміщено у центрі монети розміщена голова дракона з використанням тамподруку в дзеркальному полі. Дракон є головним героєм давніх легенд, міфів, казок і одним з найвідоміших символів Китаю.
Також ліворуч та праворуч від голови дракона розташовано чотири піктограмки, які в нас символізують олімпійські види спорту. Нижче ми бачимо рік карбування дві тисячі двадцять другий і номінал дві гривні. Між номіналом і роком двадцять другим ми бачимо логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Що ж, друзі, тепер перейдемо до реверсу монети. На реверсі зображено композицію, яка символізує Китай. Зокрема, на ній розміщена карта Пекіна, піктограми сноубордиста і фігуристки, унизу сніжинку, логотип Національного олімпійського комітету, над яким є голова дракона і олімпійський вогонь. Вартість монетки на сам старт вона мала ціну сімдесят три гривні. Тобто Національний банк реалізовував дану монету по сімдесят три гривні. Фактично ж вартість монети на даний момент складає в районі ста п'ятдесяти п'яти — ста шістдесяти п'яти гривень. Ось, друзі, така монетка, яка по історично так склалося, що має відношення саме до історії, новітньої історії України. Я вдячний вам за перегляд. Надіюся, ви прокоментуєте дане відео, свою думку стосовно даної монети, також монет України. Якщо виникли якісь запитання, будь ласка, звертайтеся. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, підписуватися на канал. Це мене постійно стимулює знімати все краще і краще відео. З вами був Іван, канал Монети України UaCoins. До побачення.